Футбол – це в першу чергу гра, яка має як переможців, так і переможених. Днями в Білопіллі пройшла гра між футбольною командою «Тростянець» і білопільською командою «Авангард». Передбачити фінал гри, зі слів глядачів, було неможливо, так як команди були досить сильними.
Шанс пятьдесят на пятьдесят. Мяч круглый, поле корявое, для всех одинаково. Поэтому игра покажет.
На мою думку, що ігра покаже, які шанси в кого. Хто як буде старатися.
Ну, а свою команду як ви взагалі оцінюєте? Яка команда у вас сильна, середня, слаба?
Сама сильна.
Сама.
Да.
Сложно делать прогнозы, но я думаю, мы победим однозначно. Я не буду говорить о том, что уровень этой команды, увидим через девяносто минут.
З початку гри тростянецька команда відразу заволоділа м'ячем. Однак очікуваного голу так і не стало. При тому, на протязі всієї гри, яка переважно відбувалася на стороні білопільської футбольної команди, тростянчани показали неабиякі здібності. Гра була захоплююча та цікава. Емоції як серед глядачів, так і на полі зашкалювали. Однак фортуна, мабуть, цього дня не була на стороні Тростянця. На п'ятнадцятій хвилині білопільська команда відкрила рахунок. Майже через три хвилини другий гол був у воротах тростянецької команди. Після двох пропущених голів тростянецька команда втратила той ентузіазм, з яким починала гру. Неодноразові спроби тростянчан забити гол закінчувалися невдачею. Не дивлячись на те, що тростянецька команда майже вісімдесят відсотків гри грала на частині поля, належній супернику, гол так і не вдалося забити. До закінчення першого тайму неодноразова спроба білопільської команди забити ще гол закінчилась невдачею. Воротар тростянецької команди показав неабиякі навички.
Другий тайм був більш жорстокішим, команди викладалися по повній. На п'ятдесят шостій хвилині завдяки пенальті тростянецька команда змінила рахунок на два один. Гра закінчилась поразкою тростянецької команди. Чому так сталося? Що вплинуло на це? Чуже поле, маленька кількість вболівальників чи щось інше, спробував проаналізувати тренер команди.
Игру вы сами видели, игра была интересная, два один. Скажем так, это футбол. Просидев два тайма на половине соперника, умудрились проиграть. Самая первая и самая простая причина – это нере- нереализация своих голевых моментов. Мы их создали более чем достаточно, но, увы, фортуна сегодня была не с нами. Вот. Что касается соперника, соперник, честно скажу, немножко удивил. Мы с этой командой встречались и раньше, то дома мы их пять ноль обыграли, здесь мы их четыре ноль обыграли. Мо- э, Возможно, и это где-то в подсознании у ребят э, сыграло роль. Приехали немножко, э, недооценили. Ну, а так, в принципе, самое, еще раз говорю, главная претензия – это нереализация голевых моментов. Э, В подальшему, естественно, проведем анализ, детальный анализ игры, разбор игры. Э, Естественно, будет сегодня же серьезный разговор с ребятами, с командой. Э, Следующая у нас игра дома на родном стадионе в Тростянце. Естественно, будем приложим максимум уси- усилий, чтобы реабилитироваться и доказать, что это была случайность.
А глядачі теж дали свою оцінку зустрічі команд.
Ну, Білополя грала, звісно, на повну силу, да?
Да, прекращай сам.
Не на повну силу, вони краще грають, да?
Нормально все, ну, ну ми, може, трошки нам сьогодні більше повезло, так що ви вибачте. Ну, це, це футбол, понімаєте?
Игра упущенных возможностей. При возможности забить штук пять, забили всего лишь навсего один. Они использовали свои моменты. Э, Было три момента, два забили. Я думаю, в Тростянце игра будет совершенно другая.
Після матчу з білопільською командою тростянецька футбольна команда займає третє місце в турнірній таблиці, поступившись Конотопському «Локомотиву» та білопільському «Авангарду». тринадцятого червня тростянецька команда буде грати з Недригайлівською футбольною командою «Іскра». Будемо мати надію, що цього разу наші футболісти отримують перемогу.